З нами вже на зв'язку Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних авіаційних систем «Кара Небесна» 4-ї бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Мої шанування, пане Андрію, так, все вас бачимо. Доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі, слава Україні.
Героям слава. Пане Андрію, здавалося б, вже традиційне наше запитання, але без нього ніяк. Ситуація оперативна в зоні вашої відповідальності, Лимано-Куп'янський напрямок, там тиск ворога продовжується, не стихає, постійні атаки. Будь ласка, які зміни ви відзначили за останні кілька днів, можливо, тижнів? Що змінилося?
На лінії оборони, де оборону тримає бригада «Рубіж», продовжуються штурмові дії. Буквально тиждень назад відбувалися достатньо масштабні штурмові дії з застосуванням 9 одиниць техніки, де противник намагався прорвати нашу лінію оборони, але з 9 одиниць техніки 7 було знищено, 2 встигли як-не-як втекти величезною кількістю втрат у противника, при тому, що кількість втрат у противника в порівнянні з кількістю втрат в силах оборони України, в тому числі бригади «Рубіж», варіюється десь 1 до 12, 1 до 10 при таких штурмових діях. Але ми бачимо, що противник намагається якось штурмувати, ми бачимо, що противник намагається накопичувати техніку, і очікуємо, що в весняний період часу цих штурмів з технікою буде більше, через те, що противник намагається зібрати всі технічні засоби, які у них є, і водночас проводити свої штурмові дії. Наразі на одному з напрямків, де оборону тримає бригада «Рубіж», противник за рахунок рельєфу техніки не використовує, але водночас намагається штурмувати малими групами. Тобто вони рухаються по 3-5 чоловік, намагаються накопичитись на одній точці і вже далі продовжувати штурмові дії. Слава Богу, наші безпілотники завжди рухаються на крок попереду і знищують противника на підходах.
Андрію, ми з вами свого часу говорили, що противник намагається накопичувати ще й свій особовий склад, ну а потім вже робити якісь наступальні дії. У них є, ну чи, можливо, ви відстежували, якась ось така чітка або приблизна кількість, коли вони накопичилися і рухаються. Це скільки? 10, 15, 20, 50 осіб. Тобто, які визначені, ну, ось ці кількісні показники для того, щоб вони накопичилися і вже почали масштабніший рух?
Насправді їхня логіка достатньо дивна для мене, тому що, наприклад, в бліндаж, де зазвичай там вміщається 3-5 чоловік, вони готові послати туди 20 чоловік, щоб вони були скопом, і тоді продовжити якісь штурмові дії. Тобто вони туди їх запихають, як не знаю, як тюремників в радянський період часу в тюрму, величезну кількість, очікуючи, що вони виживуть. При тому, що наші великі дрони теж спостерігають за цим всім, і як тільки ми бачимо велике накопичення, ми намагаємося відпрацювати великим дроном. Тому на одному з напрямків у нас було таке, що ми за ніч знищили більше 20 росіян, виключно тому, що скинули дві великі бімби на два бліндажі і просто засипали росіян, які були там скопом. Тобто раціональності в цьому небагато. Але так, вони намагаються накопичуватися на певних своїх позиціях, роблячи максимальне накопичення з найгіршою логістикою, якою тільки можна, Ми бачимо, що полонені, які здавалися в полон до нашої бригади, розповідали, що вони не їли по 2-3 дні. Один полонений взагалі не пив 3 дні, тобто він здався тільки через обезводнення. І таких насправді ситуацій достатньо багато. Тобто основне завдання командного складу Російської Федерації – це отримати якийсь результат, а на ціну цього результату їм абсолютно байдуже. Тобто, якщо там поляже 1000 росіян, Бог з ним, пришлють ще. Якщо поляже сотня на один окоп чи на одну посадку, Бог з ним, пошлють ще. Тобто в них до цього ставлення до особового складу абсолютно ірраціонально і надзвичайно жорстоке.
Так. Ми, до речі, під час однієї з наших розмов згадували приклад, коли там, здається, за якусь провину росіяни своїх військових навіть до дерев прив'язували, чи не так?
Так, власне, і в нас на позиціях ми знімали відео, де росіяни прив'язали свого солдата до дерева, як очевидна жертва приношення, я не знаю, можливо, вони починають молитися на українські дрони і, не знаю, можливо, в майбутньому створять церкву українського дрона, і в них буде не російська православна церква в Україні, а українська дронова церква в Росії, тому що інших пояснень я не знаю, як можна так жорстоко ставитись до свого особового складу. Я теж не розумію. Прив'язувати хлопців як-не-як до дерев – це жорстоко. Ми навіть спостерігали, як прив'язують росіян до техніки. Тобто техніка, яка йде на штурм, до них прив'язаний російський солдат. Тобто це максимальна ознака ідіотії і жорстокості, і нелюдяності зі сторони російських офіцерів.
Та, ну і техніки не так вже й багато, до якої можна прив'язати окупанта. Зараз чим ворог послуговується? Взагалі, останнім часом щось таке нове, як то кажуть, свіжо зроблене з заводу помічаєте на фронті? І переважно якою технікою зараз послуговується противник?
Якщо вони не штурмують стандартними технічними захищеними засобами, такими як БМП, БТР, танки тощо, то це мотоцикли і баги. Тобто наразі вони часто використовують мотоцикли, баги, Жигулі, ВАЗи, все, що можна було вкрасти в цивільного населення, все, що можна було купити за максимально дешеву ціну, вони намагаються використовувати, зрізати дахи, робити свої умовно пікапи. Тобто ми навіть бачили вже «Жигуль» пікап, в який сиділо там до 10 чоловік особового складу Російської Федерації, і вони на максимальних парах по полю намагалися проїхати на наші позиції. Це виглядало і страшно, і кумедно водночас, тому що ж на що вони надіялися, ми не могли зрозуміти. Туди влетіла FPV-шка, звісно, що особовий склад противника був знищений, але сам факт бачити по полю щось схоже на частину фільму, це дійсно дуже дивно. Коли ти дивишся на екран і бачиш просто, що по полю на всіх парах їде «Жигуль» з зрізаним верхом, повністю набитий особовим складом, ти просто інколи не розумієш, що відбувається.
Ну, такий собі російський кабріолет, так? Ось, але з відповідним результатом вже після роботи наших бійців і безпосередньо Кари Небесної. Андрію, хотів ще поточнити і теж пригадую, що ви неодноразово наголошували, що попри всі ось ці моменти, про які ви згадуєте, з досить дивними рішеннями інколи росіян, вони продовжують вчитися. Їх теж ніколи не варто недооцінювати, тому що інколи з відчаю вони роблять якісь технічні рішення, інколи через там тупість якогось вищого командування, але все одно вони намагаються якісь проблеми свої вирішувати. Однією з таких проблем, ну точніше, одним з вирішень певних проблем стало використання масове дронів на оптоволокні. На вашому відтинку, наскільки, ну скажімо так, багато такої техніки у противника, бо я спілкуюся, знову ж таки, з бійцями з різних відтинків, інколи доводиться чути, що ну фактично там все там сплетено в цих сітках, ніби павутинні. Що на вашому відтинку? Як ви бачите ось застосування росіянами зараз оптоволоконних дронів, ефективно, ні? І найголовніше, чи знаходиться, ну, бодай якась протидія проти цього?
Власне, на оптоволокні противник почав достатньо якісно застосовувати дрони, застосовувати їх у великій кількості. Так, ворог дійсно навчається. Якщо, власне, піхотні підрозділи Російської Федерації достатньо на, я не знаю, на шкурному такому інтересі, певно, працюють. Тобто, чим більше російських солдат ляже, тим кращий результат для російського офіцера, то безпілотні авіаційні комплекси в противника розвиваються дуже якісно і дуже добре. Власне, на оптоволокні вони літають, і одним з найефективніших засобів є, звісно, що рушниці різних типів, через те, що системи радіоелектронної боротьби на них не діють. Відповідно, рушниці з картечю – це найефективніший метод по знищенню цих дронів. Також за рахунок того, що все ж таки є фізична нитка за ним, тобто її можна реально фізично побачити, умовно на сонці, можна відшукати також і місце взльоту пілотів противника, ну і там вже наносити вогневе ураження.
Угу.
Тобто тут теж потрібно, так би мовити, знаходити контрбезпілотну роботу, контрбезпілотні удари тощо. І противник також, до речі, останнім часом застосовує засоби для того, щоб збивати наші дрони. Це теж такий великий мінус, який вони почали достатньо активно застосовувати. Тобто намагаються якось наші розвідувальні дрони і не тільки збивати своїми якимись методами. Тобто противник розвивається в цьому напрямку, і, звісно, що ми шукаємо якось протидію, щоб активно працювати і водночас не давати працювати противнику.
Та, але ж і ми працюємо такими дронами на оптоволокні. Зараз про якийсь паритет доречно говорити з ворогом?
Поки рано, 100%, так як ворог все ж таки почав застосовувати ці засоби значно швидше нас і, відповідно, почав ставити його умовно на баланс, тобто його вже виготовляють в великій кількості. То говорити про паритет важко, але ми бачили, що бійці Сил оборони України застосовували вже FPV на достатньо велику дальність, тобто на 30 плюс кілометрів.
Угу.
Наші бійці бригади «Рубіж» теж мають дрони на оптоволокні і застосовують їх достатньо якісно. Про дальність не буду говорити.
Тому що це нехай залишиться сюрпризом для представників Російської Федерації. Вони і так не люблять нашу бригаду «Рубіж» через те, що наші безпілотники завжди працюють якісно, та й взагалі бригада «Рубіж» загалом з мінімальними втратами знищує велику кількість росіян, і росіяни це чудово розуміють.
Так, Андрію, насамкінець, традиційно, знову ж таки, але надважливо про збір, на що зараз збираєте. До речі, останнім часом, наскільки швидко вдається закривати збори? Ми зі свого боку максимально намагаємося зробити розголос для вас, для Кари Небесної, для бригади «Рубіж». Тож розкажіть, чого потребуєте зараз найбільше?
Дякую вам за те, що завжди допомагаєте нам зі збором. Дякую вам за те, що завжди публікуєте збори. І кожному українцю дякую за те, що, незважаючи на 3 роки війни, на надзвичайну змученість, на те, що, звісно, що не вистачає фінансів, українці все одно допомагають нам, донатять, і це неймовірно цінно. Кожного разу, коли ми бачимо закриття зборів, ми радіємо через те, що розуміємо, наскільки складно наразі їх закрити. Ми збираємо на окопні реби, так як все ж таки противник в відсотковому значенні приблизно 60% використовує точно FPV-дрони на різних радіочастотах. Відповідно, ми збираємо на систему радіоелектронної боротьби саме на окопні реби. Тому прошу кожного долучитись до цього збору. Це об'єктивно рятує наших солдатів, це метод, який допомагає нам залишатися живими і продовжувати виконувати наші завдання і вже боронити нашу землю і нашу націю. Тому ще раз дякую кожному, хто допомагає в нашому зборі, і дякую кожному, хто долучається і донатить.